Давно-давно, коли степами гуляв вільний вітер, а річки бігли до моря без перешкод, жили козаки. Вони були не просто воїнами, а обраними синами землі, що несли на собі її волю і мужність. І було у кожного з них щось особливе, що відрізняло їх від усіх. Це був оселедець, тонкий пасма волосся на голеній голові, що спадав до плеча. Вороги сміялися з них, називаючи їх дивними і непокірними, але не знали вони правди. А правда була така. Кожен козак, що носив чуб, уклав договір із небом. Вважалося, що коли він стане перед Господом, той за оселедець витягне його душу на небеса. Це був знак, що козак не злякався і жив гідно, завжди дивлячись у очі смерті. Тому й ходили вони з гордо піднятою головою, адже знали, що їхній чуб – це не просто зачіска, а міст між землею і небом, зв'язок із предками, що пильнували їх. Це було їхнім талісманом, їхнім оберегом від злих сил. А коли наставала битва, козаки, що мали ці сакральні зачіски, були найсміливішими. Вони йшли на ворога, немов вітер, що несе за собою бурю, і їхні чуби, мов блискавки, світилися під сонцем. І хоч минули віки, але легенда про оселедець живе й досі. Вона нагадує, що український дух неможливо знищити, адже він, як той чуб, завжди пов'язаний із небом і свободою.